Про козаків століттями розповідали не правду, а зручну брехню. Брехню, створену навмисно, бо козаки були силою, якої боялися. І саме тому їх перетворили на міф. Особливо старалася московська пропаганда. Міф перший. Козаки – це селяни-втікачі. Насправді козаком міг стати кожен. Серед них були селяни, міщани, шляхта і навіть князі. Козаки прирівнювали себе до дворянства, а не до кріпаків. Саме тому всі хотіли потрапити до козацького реєстру. Міф другий. Козаки – пияки й гультіпаки. Так, алкоголь існував, як у будь-якій армії. Але в бою суворий сухий закон. П'яного козака не брали в похід. За запах алкоголю могли просто викинути за борт. Міф третій. Козаки тільки в шароварах із оселедцем. Це пізній стереотип дев'ятнадцятого століття. Одяг змінювався століттями, як і мода. Оселедець був сарматською традицією знаті, а не селянською дивиною. Московські міфи мали одну мету – знецінити козаків. Бо козаки були не хаосом, вони були силою. І вони будували власну державу.